День села у Мишині відзначають кожні 5 років. Традиційно святкування розпочинаються з підняття прапора України. Це роблять всі колишні сільські голови. Василь Семенович Андрусяк – один із них.
Це велика подія не тільки для мене, але й для села. Це ж кожних 5 років відбуваються тут оці відзначення цієї дати. Мені дуже приємно бути присутнім на цім і взяти участь в піднятті прапора, який буде піднімати тут, і брати участь у відзначенні цього славетної дати для нашого села.
Мишин – одне з найдавніших сіл Галичини і одне з найбільших на Коломийщині. Пишається населений пункт і своїми вихідцями. Серед них багато музикантів-віртуозів, науковців та громадських діячів, розповідає мишинський сільський голова Василь Мельник.
Це родина була Гекерів, Дудчиків, родина Кавацюків, Фончиків, які заслужені, також Попадюків. Був заслужений артист, який покійний Василь, гарний сопількар. Тепер його сини грають. Попадюк Василь. Це Балух Василь Олексійович, він викладає у Чернівецькому університеті. Також є професор у нас у Львівському політехнічному інституту Обушак Василь. Ну, багате наше село на славних таких людей.
Багато славних уродженців Мишина приїхали на святкування 640-ї річниці першої писемної згадки про село. Прибув і заслужений працівник культури України Дмитро Біланюк. Нині він очолює відділ культури, національностей та релігії у Косівській райдержадміністрації.
Настрій святочний в першу чергу. Знаєте, прикликає згадати все, що відбувалося тут, починаючи від того, як тут з маленького пасли корови, грали у футбол і так далі. І купа друзів, купа знайомих, велика родина. Це, ну, я приїхав додому.
Епіцентр святкувань для села – урочище Морічка. Там встановили сцену та лавки для глядачів. Поблизу організатори облаштували невелику виставку декоративно-прикладного мистецтва. Не забули і про найменших відвідувачів. Для діток теж встановили атракціони. Гарно потішила і концертна програма.
Село музикальне, співуче, гарна така поляна, дубовий гай такий гарний. І люди цього чекали. Це 640-річчя село Мишин від першої згадки, писемної згадки. Я думаю, що тут буде що бачити і буде людям відпочинок. Для людей ми робимо це.
Відзначення Дня села у Мишині поблагословили представники духовництва. З привітальним словом виступив також заступник голови Коломийської РДА Ярослав Мочернюк.
Хотів би ще раз привітати вас з Днем села та з святом Петра і Павла, побажати вам доброго здоров'я, благополуччя в сім'ях, в домах, Ну, всього самого хорошого.
Ну а родзинка свята – виступ дуету «Писанка». До речі, Іван Кавацюк є уродженцем цього славного села.